Не стоїть на місці, щось постійно виготовляє, щось тюнінгує. Вони поставили руків'я зведення вже з збільшеним флаже, прапорцем. Подовжене руків'я раз, вона вже має подовжену цівочку. Цівочка тут вже кріпиться на трьох гвинтах і вартість боєприпасів. Це саме основне на сьогоднішній день, це саме дороге, що може бути в плані тренувань. Вітаю вас, нескорені. На сьогоднішній день хотів показати вам деякі новин, ну не новиночку, а вже, скажімо так, апгрейд давно вам відомої модельки AR-платформи, це ДБшечки ДБ п'ятнадцять Diamondback. На сьогоднішній день у нас є три, тобто у нас представлено три, три одиниці даної зброї. Всі добре пам'ятають виконання її ось таке, коли цівочка у нас була ну, дещо коротшенька, бронза, тобто ця моделька, яка була, така і залишилася незмінна. Радує те, що виробник все ж таки, скажімо так, не стоїть на місці, щось постійно виготовляє, щось тюнінгує. Вони поставили руків'я зведення вже з збільшеним флаже, прапорцем. Тобто зведення вже при установці приціла, наприклад, який би у вас вже приціл не стояв, тобто вже зведення тут руків'я буде набагато вам зручніше. Це бронзова моделечка, вона яка була, така і залишилась за великим рахунком, окрім оцієї руків'я. Чорна версія цієї гвинтівочки, вона так само має подовжене руків'я раз, вона вже має подовжену цівочку. Цівочка тут вже кріпиться на трьох гвинтах, якщо на бронзі вона на двох гвинтах, то тут на трьох гвинтах. Але я думаю, що вона платформу має кріплення абсолютно ту ж саму. І додали вони ще на цівки самі два додаткових упорчика. Тобто, коли ви знімаєте цівку для чистки, встановлюєте його в зворотньому напрямку або при, при послабленні, тобто люфт тут буде мінімальний. Зазори між апером і ловером тут, ну, фактично такі самі, які були, тобто ці карабіни вже перевірені сотні разів там, і продалося їх неймовірна кількість. Тобто нарікань на них, ну, можна сказати, фактично немає. Да, звісно, десь щось і колись де в когось вискакує, але ми маємо розуміти, що це, ну, масове виробництво, це ж десь щось, хтось в когось там з руками не гаразд, когось, комусь пощастило, скажімо так. Третя одиничка, яка у нас представлена, це та ж сама Diamondback, але ця моделька у нас представлена в калібрі дев'ять на двадцять один. дев'ять на двадцять один на шістнадцятому стволику, довга цівочка. Варіант, я вам скажу, дуже цікавий, в плані якому всі хлопці, які займаються практичною стрільбою, я б радив би звернути на нього увагу.
Магазини тут Glock. Можна встановити, відповідно, хоч півметровий. В першу чергу, це, мабуть, варто звернути на цей карабін. Чого? Тому що, ну, як правило, дистанції ці всі проходимо і вартість боєприпасів. Це саме основне на сьогоднішній день, це саме дороге, що може бути в плані тренувань. І ми всі чудово знаємо, хто стріляє, що як тільки ми виходимо на площадку, як тільки ми починаємо стріляти, входимо в кураж, відповідно, у нас боєприпаси закінчуються з неймовірною швидкістю. І, ну, я знаю вкрай мало людей, які, заїхавши на площадку з певною кількістю боєприпасів, виїжджають звідти з тими ж боєприпасами. Як правило, боєприпаси всі залишаються на стрілецькому рубежі. Е, замінити на ці платформочки е, ой, апер на двісті двадцять три або на Бешал, там, чи на що завгодно, на жаль, не вийде, тому що е, тут шахта, шахта магазина тут зроблена саме під дев'ять на двадцять один, під такі магазинчики, тобто збільшити його навряд чи вийде. Так, не вийде, оскільки отут от вифрезеровано саме і під такий магазинчик, це раз. Ну, а все, буфери стоять, семечки все те ж саме, абсолютно. Плюс е, тут добавлений отвір для е, усунення люфта між апером і ловером.
Ну і відповідно в двісті двадцять третьому калібрі вже всі, мабуть, знають, але я ще раз повторюся, тут іде п'ять п'ятдесят шість НАТО патроніки. Звісно, маркування іде на стволах у нас двісті двадцять третій Ремінгтон, тому що цього вимагає законодавство. І на дев'ять двадцять один, на Д Б дев'ять, ну, написано мульті, калібр мульті, але що вони мають на увазі під калібром мульті в дев'ять двадцять один, ну, чесно кажучи, я цього не знаю. Ну, спробую дізнатися, що воно може значити у них. Ми від цього будемо писати. Можливо, можливо, тут можна буде встановлювати і мульті, це саме гніздо, тобто ловер, можливо використовувати в інших пістолетних калібрах. Але, на жаль, у нас в продажі поки доступні тільки дев'ять на двадцять один, оскільки цей боєприпас вважається мисливським. Всі решта дев'ять вісімнадцять, дев'ять дев'ятнадцять, вони не підлягають під, під категорію мисливських. На цьому будемо завершувати короткий огляд оцих трьох неймовірно фантастичних арочок. Отож, купуйте, вчіться, тренуйтесь, вдосконалюйте свої навики і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. До зустрічі.